Відмовляєтесь, так чи ні?
Від чого відмовляюся?
Йти до міського голови.
Прийшли, нам повідомили, що немає міського голови.
Хто повідомив? Хто? Кажіть мені прізвище, ім'я по батькові, хто?
Я не зафіксував особисто, хто це.
Якщо ви не... А можливо, це якась перехожа тут йшла і каже, що її немає.
Та ну це смішно вже.
Ну який це? Це не цирк, це серйозно дуже. Атмосферне повітря було забруднено, невідомо чим. Ви говорите, дзвонили до одної, вияснилося, дзвонили до іншої.
Водоканал сказав ще з водоканалу.
Вияснилося три причини.
Це з водоканалу. Ну, цукровий, кажуть, зранку цукровий, там не понімаєте. Ну це ж порушення. Ви себе чуєте. Ви посадова особа.
Порушення в чому? Порушення в чому конкретно?
Ви посадова особа.
Порушення в чому? Я людина.
Ну, то значить,
Ну, а тобто ви, як люди, ви хочете, щоб з вами спілкувались, а я як людина з депутатом не можу
не заважайте. Ні, не заважайте нам, прошу. Не
Ні, ви
спілкуватися.
заважайте працівника нам робити.
якщо хочете з нами спілкуватися, ви адмінбудівлі, і ми знаємо, що ви є посадова особа. То для чого ввести людей в оману?
А я з депутатом.
Ви ще й брешете, ви ще й брешете.
Так ви ж знаєте, ви ж правду ви кажете, я все.
Ну, то посвідчення
Так
Ви ж
показуйте, будемо спілкуватися.
я ж вам вже
тільки
Так
показала, ви що не
що,
воно ж у вас не таке.
хочете. Ви...
ви ж тільки що,
Постанова 1137 що говорить?
У мене...
Постанова 1266.
ви ж тільки що казали.
Яка? Показуйте, відкривайте.
1266 постанова.
Відкривайте і будемо читати.
Да, ну ще що відкрити?
Ну, для того, щоб щось сказати, треба відкривати і читати.
Ще що відкрити? Ребята, ви знаходитесь у приміщенні ЦНАП. Ви з якоюсь адміністративною послугою звернулися. Давайте ми вам її надамо.
А ви хто такий? Хто ви такий, щоб розказати, що ми в ЦНАП?
Я вас боюся, я не знаю, чи ви громадянин України,
Про що він говорить?
Ну, то бійтеся.
розумієте? У вас паспорта громадянина України немає.
Я з вами не
Про що він говорить?
На мою думку, ви якийсь взагалі хуліган.
маю бажання спілкуватись. Хто ви такий? Підтвердіть свою правосуб'єктність.
Що означає, хто ти такий?
Ну, хто ви такий?
Ви звернулися з якоюсь адмінпослугою, це приміщення ЦНАП.
Що ви хочете?
Паспорт громадянина України.
На підставі чого?
Ви платите за оренду?
Статті тієї.
Якої? Якої статті?
Наша ЦНАП, давайте з
Постанова Кабінету міністрів 1711.
Якої?
прокурором.
Там таке написано?
Давайте, йдіть додому.
Давайте з прокурором будемо
Або
Йдіть додому.
спілкуватися.
звертайтеся до послуг.
Ну то от іменно, Ярмоленко, йдіть додому, бо вам там і місце, напевно, а не тут висиджуватись.
Або йдіть перекуріть там у курілці.
Я вкурю зараз.
Шановні,
Так.
От і все.
трошечки щось воно не так робиться.
Курить він.
От і все.
Я вам ще раз кажу, особи, які
Курить. Або прикладом по голові
А як це ви
не
даси.
можете до жінки казати, я вам зараз вкурю?
встають,
Трошечки не так воно робиться.
при тому, коли
Щось ви
Чого ви до жінки
лунає гімн
заділи, я не можу
підвищуєте голос і погрожуєте їй?
України, це не громадяни України.
Якщо сьогодні ви
Тим
Чому ви
вважаєте, що щось
більше яких паспорта громадянина
погрожуєте жінці?
скоєно якесь
України немає.
Чому ви погрожуєте жінці?
правопорушення, давайте будемо збирати заяву.
Що ви так ззаді мене стали і щось репетуєте?
Дмитрович, якщо сьогодні щось скоєно, ми готові зараз відібрати заяву.
Що ви ззаді стали до мене? Що ви ззаді мене стали?
Так, перевірте правосуб'єктність у цих осіб, які кажуть, що вони є
Ну, а я не маю права стояти? Так
Ззаді мене.
працівниками адмінбудівлі.
сталося, так сталося.
Ні.
От сталося.
І аналізи крові є, що
Готові писати заяву? Ми готові відібрати її.
Не потрібно нам аналіз твоєї крові.
Зараз будемо всіх опитувати, яка подія.
Не кричіть, мене голова болить.
Значить, залучати будемо всі служби, які є можливі.
Беріть пояснення обов'язково.
Шановні колеги, це приміщення ЦНАП.
Ой, я вибачаюсь, такий голос у мене.
Давайте
Бачите?
Я ж
тут будемо займатися тим, чим
Отак сталося, що в мене зараз голос такий.
ми Прокурор.
Бо голосно дуже спілкуються, знаєте, я вже.
Ми не до вас прийшли.
Я вибачаюся,
Сергій, я так розумію,
Да.
може трошки голосніше.
що ви їх сюди привели.
Ми з прокурором прийшли.
З якою метою ви їх привели?
То так, але дивіться, ми є теж працівники поліції.
Нас не водять, Марина. Ми є люди, у нас є руки і ноги, і ми самі приходимо.
Ми хочемо допомогти, Дмитрович, вирішити, яке є проблемне
Ну ви ж з ними прийшли. Ну яка мета?
Було питання отримати від міської ради.
питання. Готові допомагати, Лілія.
Ви що їх супроводжуючи, чи що, я не знаю, кому ви
Кажіть, що допомагати?
Ні,
стали.
Як ми вас попросимо, тоді будете
ми разом з ними прийшли.
А, ви
допомагати.
Ну так, але ви
разом, я зрозуміла.
Да,
Ви разом з ними.
розумієте, питання не вирішене виходить.
вони прийшли на прийом до
А його треба вирішувати.
Він захищає
До міського голови.
прокуратури.
громадян.
Чуєте,
Вони прийшли на прийом до
А ви
що кажу? Його треба
Тихенько,
прокурора.
вирішили їх з ними сюди?
вирішувати, Лілія.
тихенько
Він
Ні, це їхня
вирішимо, ми вирішуємо.
захищає громадян.
ініціатива була.
Можливо, треба документувати.
Не заважайте, не заважайте, спілкуємося.
Тихо, тихо, дайте послухати.
Вони вимагали, щоб.
А ви чого з ними ходите?
А?
А ви чого з ними ходите?
Ну вони, напевно, не
Що?
Це до вас посадова
можуть самі, я не знаю.
А, добре.
особа так питає, що ви ходите.
Так розмовляє. Вона вас принижує в
Ні, ну це ж не повноваження прокурора
Це ужас.
присутності людей.
взагалі приводити сюди людей.
Це ужас.
Я що не розумію.
А ви доведіть свої повноваження.
Це прокурора така повага.
А прокурор що, якийсь вищий статус має соціальний чи що?
Звичайно, вищий статус маєте, звичайно.
Чого ви так думаєте?
Я б не сказав би вам тако, що ви тут ходите.
Я, наприклад, не думаю, що в мене вищий соціальний статус є.
Чого ви їх сюди привели, чого ви прийшли?
Ну, вам соромно сказати, так я понімаю.
Чого ви їх водите?
Я понімаю, а сьогодні посадова особа каже, що ви ходите тут.
Я не сказала, чого ви ходите, я сказала, з якою метою ви прийшли, яка мета
По великому.
Ні-ні, ви сказали, чого ви прийшли, чого ви їх привели.
ваша? От що ви хочете?
Ходите, каже, ну, ви що з ними, каже.
Яка мета? Я питаю, яка мета? Що ви хочете почути?
Вони було повідомлення на 102 про те.
Ви, якщо ви, як ви ж ви розумна людина, у вас вища юридична освіта, ви так як я прекрасно знаєте, що якщо є забруднення атмосферного повітря, це повноваження чиїх екологічної інспекції.
Так.
Будь ласка, туди пишуть звернення, вони виїжджають і перевіряють.
Ми
Це не
В першу
особисто.
наше повноваження абсолютно.
чергу міський голова мала створити комісію.
Що міський голова мала створити?
І
Як це, що міський?
Світлана, ви така
усунути.
І усунути цю проблему.
розумна юридична, вивчіть закони.
Вона забезпечує
Яку проблему?
Марина, вивчіть ви закон. Бо я бачу, ви тут висиджуєтесь і нічого не робите.
життя людей.
Ой, так як і ви робите, то мені ще до вас дуже далеко, ви знаєте.
Чесно, а вона не знає закону.
Так, звичайно, дуже далеко, так.
Вона на зарплаті.
Ви хоча б по-людськи спочатку вчиняли.
Питання було, чи створена комісія міською радою для реагування на вказане повідомлення.
Як що, реагування на що?
Сміється, вона сміється.
На запах, який існував в місті сьогодні.
Вона сміється тупої.